Перший національний продовжує серію «Обличчя України». Історія Василя Стуса яскрава і трагічна. За життя його поезію не приймали в українських видавництвах, натомість збірка «Веселий цвинтар» вийшла у Брюсселі. Талановитий поет змушений був працювати чорноробом і шахтарем. Твори Василя Стуса повернулися в українську літературу лише після здобуття незалежності. На початку дев'яностих їх включили до шкільної програми і посмертно нагородили поета Шевченківською премією. А написана у сімдесятих збірка «Феномен доби» побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому.
Виступ на прем'єрі «Тіней забутих предків», відрахування з аспірантури, два вироки і дванадцять років позбавлення волі за антирадянську агітацію. Сам Василь Стус називав себе преступником, який переступив дозволену межу у прагненні служити літературі. Це уривок з його виступу на суді, який вже тридцять років зберігається в архіві С Б У в матеріалах кримінальної справи. Усього їх вісімнадцять томів. Ось, наприклад, заява на отримання речей у слідчому ізоляторі. Василь Стус підписався «Ворог народу». А це вже список речей, які він замовив у тюремній крамниці. Стандартний підпис «Заключений» замінив на «літератор».
Крім цукру, масла, сірників, конвертів, пише останні три рядки. Що він хотів би? Воля. Один раз дихнути. Справедливість. Один раз побачити, смерть дев'ять ран. У цьому, по суті, весь Василь Семенович. Тому що і в допитах, і в судовому засіданні, і в касаційних скаргах він постійно проводив одну головну думку. Він справжній українець.
Вирок Стусу – ганьба радянській репресивній системі. Це на захист українця у листі до світової громадськості став академік Сахаров. Поет у цей час відбував своє друге покарання у Пермському краї. Точно відомо, що табірні наглядачі знищили збірку з трьома сотнями його віршів. На волю поезія доходила разом з листами до дружини.
Не побиваюсь за минулим, побитим шашіллю зневір, високі думи промайнули, а по Таймиру водовир стражденних літ, нехай не плаче.
Василю Семеновичу ще й щастило, каже Левко Лук'яненко.
То мій брат.
Іншим дисидентам взагалі не вдавалося вберегти свої записи. Заочно знайомі по українській гельсінській групі, вони потиснули один одному руки у табірній лікарні.
Сидів один із росіян. І він казав на другий день, що він почув вночі слова Василя. Василь крикнув: «Убили, гади! Убили!»
Перепоховали Василя Стуса та його побратимів Юрія Литвина та Олексу Тихого в Україні на Байковому цвинтарі лише за чотири роки після його смерті. Це кадри з фільму «Про світлої дороги свічка чорна». Його співавтор, письменник Володимир Шовкошитний, організовував перевезення та поховання. Каже, герой тоді герой, коли лежить у рідній землі.
Ярій душе, ярія не riдай у чорній стужі сонце України. Ніхто нічого не плаче, розумієте? Коли душа ярій, а не витирай слізоньки, ніякі не вороженьки.
Я відчув, наскільки це чоловіча енергетика в цій поезії. Він обігнав літературний процес український та й європейський на добрих три-чотири десятиліття.
Визнали і дозволили Василя Стуса після його смерті. дев'яносто першого нагородили Шевченківською премією за збірку поезії «Дорога болю». Його твори включили в шкільну програму. Сам він своєму синові рекомендував читати європейську та російську класику, згадує Дмитро Стус. Говорити про Василя Стуса як про батька важко. Спілкувалися вони переважно у листуванні та коротких побаченнях у в'язниці.
Коротке спілкування з татом, коротке спілкування з Іваном Олексійовичем Світличним. Це десь вісімдесят відсотків моєї освіти. Інші двадцять – це всілякі там школи, університети, аспірантури, інститути літератури. Оце люди, які показали напрям самовдосконалення.
Дмитро Стус живе за батьківськими настановами. Поет казав, людиною стають, а не народжуються. Любити світ варто всупереч усьому. Та справжня людина – це та, хто має сили піднятися після падіння. Юлія Галушка, Олексій Трушин, В'ячеслав Савчин та Олександр Самойлов. Перший національний.